Всім привіт! Сьогодні я розповім, як знімати і встановити обідні гальма v-brake на велосипед. Для цього нам знадобиться один шестигранний ключ на п'ять міліметрів. Спочатку відкручуємо болт фіксації тросу і болт фіксації гальмівної. І так само відкручуємо болт фіксації рамки з іншого боку. І тепер знімаємо, знімаємо наш трос, рівняємо, витягуємо тепер наші гальма. Гальма зняті. При встановленні гальм важливо звернути увагу на три отвори біля фіксуючих втулок. Це для жорсткості пружини стопорного шплінта. Розглянемо гальмівну рамку. Ось тут є інформація моделі гальм, а також ось це є штопорний шплінт, який треба встановити один з отворів біля фіксуючих втулок. Коли гальма нові, то встановлюють їх в нижнє або в середнє положення, а якщо гальма вже е, були в експлуатації, то крайнє верхнє можна встановити, якщо вони вже втратили свою пружність. Тож встановлюємо наші гальмівні рамки або важелі. Середнє положення, оскільки це гальма Shimano. І фіксуємо болтом. Гальма тепер встановлені. Так само встановлюємо з іншого боку. І закручуємо болтом. Ми встановили наші гальма. Як їх налаштовувати, я покажу у наступному відео. Дякую за перегляд.